Всім привіт! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде дуже коротке і воно буде розмовне. Відео про те, що я підготувала для вас графік тренувань на місяць, точніше два. Перший варіант графіку підійде для тих, хто любить більш спокійні види навантажень, такі як розтяжка, пілатес. Ви зможете гарно попрацювати своїм тілом в досить коротких тренуваннях, досить спокійних, тому якщо у вас були якісь травми чи хронічні хвороби, але ви зараз можете займатися, або ви тільки починаєте свій шлях, або відновлюєтесь після пологів та всяке таке інше, ви, будь ласка, обирайте перший варіант. А другий варіант підійде для тих, хто регулярно займається, плюс-мінус, хоче більше системності, більше стабільності. І таким чином ви зможете працювати в більш інтенсивному форматі, там будуть силові, звісно, інколи функціональні чи кардіотренування. Всі тренування, які я даватиму, ви можете знайти в описі, тобто весь графік складений в описі до цього відео. І складається він наповнений різними тренуваннями з мого каналу. Отже, я там правильно почергувала різні групи м'язів, підготувала вам системно, що коли потрібно робити, в який день відпочивати, щоб ви досить активно йшли до своєї цілі більш системно. Тобто, що вам залишається робити? Ви просто заходите в опис до цього відео, обираєте свій вид, свій варіант графіка і йдете по ньому день за днем. Сьогодні в нас 30 листопада 2024 року. І якщо вам пощастить це відео побачити досить швидко, ви можете приступати з 1 грудня, будь ласка, і до Нового року, кожного дня там плюс-мінус тренуючись, ви вже в новий рік зайдете точно з новими звичками, чого я вам щиро бажаю. Але якщо це буде відео, ви побачите в будь-який інший день, абсолютно не має значення. Ви можете починати тренування свої 15 березня, 18 серпня, 14 квітня і в будь-який інший день. Просто йдете день за днем, день за днем. Там зручно, відразу посилання, ви просто клікаєте і виконуєте те чи інше тренування. Тобто така альтернатива різного роду марафонам, челенджам чи купованим таким програмам в додаткам в телефоні, ви маєте це все безкоштовно. Тож беріть і робіть. Я старалась для вас, для вашого здоров'я, для вашого комфорту. А від вас я чекатиму, звісно, коментаря.
про те, що ви намагаєтесь, берете участь в цьому графіку, будете по ньому працювати. І, звісно, якби ви писали коментар під кожним відео, яке зробили, про свій щирий відгук, це було би дуже круто. Адже коментарі просувають відео на Ютубі. Чим ви мені допоможете розвивати мій канал, а я вам допомагаю у тому, щоб налагодити системно ваші тренування вдома. Я бажаю вам успіху, всі тренування без інвентаря практично, тобто все, що є вдома. Звісно, на моєму каналі ви можете також знайти різні тренування з гантельками, з кільцями для пілатесу, з гумою, з фітболами і всяким-всяким. Тож шукайте, хто шукає, той знайде. І обов'язково підписуйтесь на канал, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Я старалася і сподіваюся, це буде вам корисним. Також хочу нагадати, що є вже два відео такого формату, два графіки тренувань. Можете також на них переходити і пробувати займатися, наприклад, після цього місяця по них іти. Там, можливо, якісь тренування повторюватимуться, але нічого страшного. Я бажаю вам успіхів у ваших досягненні ваших цілей. Також хочу сказати, якщо ви хочете стати спонсором даного каналу, в описі до цього відео є посилання і кілька слів, як це можна зробити. Я бажаю вам успіхів, до скорих зустрічей, пока-пока!